Відступом з Херсона окупанти обікрали обласний художній музей. Що вони забрали і як відновити колекцію, поговоримо з директоркою музею Аліною Доценко. Пані Аліно, вітаю вас.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, який масштаб грабунку?
Величезний. Його можна назвати космос. Я не знаю, як сказати.
Я бачу, що вам прям фізично тяжко про це говорити.
Я не тонка сльоза, але я, я не знаю, я плачу вже два тижні. І, ну, вчора е, наша поліція, яка е, ще е, майже три доби виставила нам охрану, а вчора е, очільники, е, пан Борис, е, начальник, і його зам, пан Олексій, зайшли і зробили мені відео. Ну, я не можу вам сказати, що це було, але вони не змогли зайти в фонди, і я ж боюсь цього відео. Знаєте, серце рветься. Не знаю, як переживу.
Чи зрозуміла зараз, наприклад, який відсоток із того, що було в музеї, забраний, із того, що ви знаєте, принаймні?
Забраний е, майже із наших чотирнадцяти тисяч забрана більш половини. Оставлено таке, що тяжко було таскати. Це скульптура, щось прикладного мистецтва, що я ще не бачила, і, ну, знаю точно, і останніх років живопис. Але все, що сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття, все вивезли. Грузили чотири доби, а громадні п'ять фур, декілька автобусів, де вивозили оргтехніку, я так думаю, щось таке хрупке. Що поки ще не знаю. Але в Сімферополі з'явились яскраве фото, яскраве відео, як під'їжджають під музей е, е, машини, як їх вигружають. Я зараз знаю, що вигружали е, співробітники Сімферопольського музею і е, персонал е, театру. Е, носили довго, і ті штабелі, які вони вигрузили в коридорах музею, я його впізнаю, я там бувала, е, декілька робіт, ну, багато робіт, ми зараз ідентифікуємо їх, вони е, чи лицем стоять під стінками до нас, чи і, і номерами, де а, ми читаємо наші на, номера музейні. А то, що лицем, там майже етикетки ми бачимо. І я дуже дякую, е, низький уклін тому, хто це зробив. Е, я знаю, що приїжджали е, до нас в музей, приїжджали директор е, Сімферопольського музею, зараз скажу прізвище, е, Мальгін Андрій Віталійович і його зам Шкедя Олег Петрович, які приймали, ну, скажімо так.
Ну, вони курували військових, так що треба саме забрати, що їх цікавить?
Ні-ні-ні-ні-ні. Керували, на жаль, наші музейні колаборанти.
Mm.
Декілька із них виїхали заздалегідь в Крим, ну, там десь за тиждень, а декілька остались. Ті, кого я умоляла, писала, заклинала цього не робити, не йти, не йти е, працювати з окупантами. Але вони прийшли, вислухали і пішли. Е, Що їм керувало, я не знаю. Що вони, як вони зараз будуть жити, чим, куди тікати, я не знаю. Ну це вже е, діло, справа е, органів наших і, ну, Господа. Буду молитись, щоб бути е, на їх судах і знати вироки. А це співробітники, які, така була Кольцова за експозиційним відділом, яка в той час, коли я з музейниками, які остались до кінця українцями, музейниками, щирими, ризикуючи життям. І коли ми намагались це все спрятати за будівельними парканами, за будівельними е, рештуваннями, тому що до е, кінця двадцять першого року восени був розпочат великий ремонт е, І
Пані Аліно, у нас, на жаль, вичерпується час, але я розумію, що ви зробили від себе усе залежне. На жаль, не всі були співробітники музею, як ви і ваші колеги, які намагалися врятувати ці картини. І зараз, справді, це вже зона відповідальності правоохоронних органів.
зараз я вам ще, пробачте, так,
Я, на, на, жаль, на жаль, давайте продовжимо нашу розмову в наступних ефірах.
одна хвилинка, можна?
Ситуація однозначно трагічна. Давайте, давайте.
Ну, е, е, дивіться, в березні зайшли окупанти в Херсон, в перших е, числах. А нас е, окупав, окупували тільки в липні. Скільки ми тримались, скільки ми, пробачте, їх умовляли, що ми виїхали, нема чого там дивитися. Але колаборанти бігали, доказували, що директор бреше. Допоможіть зайти, ми вам покажемо. От така справа.
От такі люди. Це тяжко чути. Дякую вам дуже за те, що ви до нас долучилися. Аліна Доценко, директорка Херсонського обласного художнього музею, була з нами на зв'язку. Продовжуємо.